Він завжди намагався йти життям з легкістю і нічого не брати близько до душі. І ось відзначив свій сто другий день народження. Звісно, життя приносило бердичівлянину Казимиру Грабському не лише приємні сюрпризи. Добра його частина прийшлася на роки важкі і виснажливі. Але чоловік не втрачав самовладання, не забував про те, що нервові клітини не відновлюються, і як результат дочекався дня, коли зі сто другим днем народження за дорученням міського голови його прийшли привітати керуюча справами міськвиконкому Надія Мохно і начальник міського управління праці та соціального захисту населення Олег Павліківський. Дарували традиційно квіти, продуктовий набір та конверти з матеріальною допомогою.
На виконання доручення міського голови управління праці постійно здійснює опіку над такими людьми, допомагає по можливості оформлення там документів, надання матеріальної допомоги. Вони також сто відсотків мають пільги на житлово-комунальні послуги відповідно до розпорядження міського голови, їм безкоштовно комунальні послуги, саме громадяни, які досягли сторічного віку. І управління праці постійно здійснює за ними догляд. Зокрема, Казимир Романович доглядає територіальний центр, соціальний інспектор до них кожного дня відвідує його, допомагає по хазяйству, тобто виконує там його доручення і так далі.
Разом із дружиною Рафаліною Андріївною іменинник прожив у шлюбі шістдесят років. Подружжя поставило на ноги доньку Поліну і нині з радістю та гордістю споглядає, як ідуть життям двоє онуків та троє правнуків.
Донька дуже в мене хороша, зять в мене хороший, в мене дуже хороші діти, внуки хороші в мене. Слава Богу, що вони в мене є, що я за ними, щоб не вони, я вже давно не жила. Вони все роблять те, що я. Я їх дурного не вчила, а хазяювати, все. Все в мене порядок, і в них був порядок. Ну я вже стара, вже зараз немає ніякого цього порядку.
Казимир Романович – один із чотирьох мешканців Бердичева, котрі перетнули сторічний рубіж. За його плечима фінська і Велика Вітчизняна війни, роки праці на різних підприємствах. Гості іменинника побажали йому і наступного року зустрічати їх у доброму здоров'ї та при гарному гуморі.